Запитання. Отче, чи може і по якій провині священник на парафії відлучити від церкви свого прихожанина? Ну, всі причини я вам зараз перечисляти не буду, але може. Може заборонити йому там до причастя, чи там ще там щось, назначити якесь покаяння, ну і так далі. Певно, що це є, все залежить на місці. Я зараз не можу говорити, бо я не знаю ні вашого священника, ні вашої ситуації, але в принципі я рахую, що це є правильно, так як є. Бо парафія — це практично родина, так? Це є спільнота. І в спільноті мусить бути хтось головний. Головним є священник. Який би він не був, його треба слухати. І тоді буде в спільноті порядок. Ви кажете, ну, та там хотілося б був кращий, або хотілося б такий би такий. Кожен священник, кожен, який би він не був, яка би не була освіта, який би він не був співак або не співак, він робить велику Божу справу на парафії. У когось виховує смиренність, у когось покору і ще інші речі. Не думайте собі до такої примітивщини, що священник — це так як учитель у школі. Як він не вміє рахувати, то він і не навчить дитину рахувати. Священник діє Духом Святим, враховуючи всі людські слабкості. Чомусь Бог не поставив священниками ангелів, а поставив людей. Тому що люди спілкуються з тими, хто мають прийти до Бога. І священник має бути із усіма тими людськими слабкостями, схильностями до того всього, тому щоб він то розумів, ту людину, того грішника, як його привести, як його врятувати. І тому Христос і вибрав апостолів, не таких аж якихось особливих, таких бойовиків, там ще щось. Вибрав простих, скромних. І коли перші почалися труднощі, апостоли порозбігалися. Христа засудили, всі порозбігалися. Петро каже: «Його не знаю, не знаю, перший раз чую про цього чоловіка».
Так є. І часом для того, щоб бути повноцінним, правдивим пастирем, так як має бути, і щоб призначення церкви як інституції, яка, як я називаю, що церква — це є школа людяності, священник повинен робити якісь і кари на парафії, але вони мають бути, ну, якби обґрунтовані, це ясно. Бо часто ми використовуємо свій авторитет, щоб когось просто принизити. Я не думаю, що священник так би поступав. Священник в будь-якому варіанті думає про те, як би спасти людську душу і подбати за те, щоб людина навернулася. А ми часто, як то кажуть, цінність церкви, ну, зневажаємо цінність церкви. І коли тобі кажуть: «Я тобі забороняю до причастя, забороняю тобі приходити до, ну, щоб ти приймав святе причастя», бо більше що ти можеш заборонити? Як людина прийде і скаже: «Хочу сповідатися», ти ж не скажеш їй, що ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Ти повинен все одно людину прийняти. Сповідь і так далі. От, тобто такі види всяких заборон можуть бути. Може, священник може когось зобов'язати, ну, направити якусь там якусь шкоду. Хтось комусь зробив шкоду і не хоче відшкодувати. І тоді священник може заставити його до відшкодування. І тут людина каже: «А я не хочу». Нема питань. Нема питань. Якщо ти не хочеш слухати церкви, та ніхто тебе не буде мучити, заставляти. Господи. Іди в мирі, і все, і більше не гріши. Так що, так, священник, да, мусить бути пастирська второпність, щоб це не було просто <clears throat> своє я потішити, але щоб воно мало ціль виховну. І ціль, щоб вона несла якусь спасенну місію, щоб воно було корисне для людини і для душі. Там ще вчора мені писали за те, що під час причастя там святі тайни пороздавалися. У мене теж була така ситуація. Ви думаєте, за 30 років священства в мене не було вже ніяких казусів? Та були всякі. Добре, що воно, наприклад, сталося це, наприклад, у церкві. Так простіше, бо тому що ти можеш то місце обгородити, подбати, постаратися позбирати повністю всі ті святі тайни. Ну, наприклад, як я то робив? <clears throat> Спочатку, коли служба Божа, не буду я то все зупиняти, щоб там це. Ми то місце так відгородили і <clears throat> Якщо ви звернули увагу, я причащаю і виходжу перед тетрапод, а не тут. А в принципі раніше і владика так каже, щоб отут на райських дверях, отут люди йдуть поза тетрапод, а тут є така солія. Я розумію, це з практичної сторони, воно так правильно, так мало би бути. Бо священник стоїть на солії, оце таке підвищення, так? І навіть якщо він маленький, то люди підходять, і вони все одно, він зможе їх запричащати. А якщо, розумієте, я великий, мені не треба табуретки, я і так до кого хоч досягну, так? Це одно. То, що має бути, от сюди мало б йти. І так вийшло, що дитина, іменно дитина, рукою чашу мені знизу ударила і хлюпнулася із чаші освячені дари прямо на фелон і на цей, і на дискос. І я підозрівав, що, напевно, і на цей, на землю, бо не видно було, бо то там така доріжка була перед цим. І тоді що? Ясне діло, що сюди вже, я вже сказав, все, сюди ніхто не ходить. Вийшов туди, перед тетрапод, там людей запричащав, закінчив службу Божу, а вже потім люди розійшлися, вже всі ці. І я тоді збираю всі ці коври, відповідно, з великою пошаною, щоб це виглядало, щоб, по крайній мірі, моя совість, моє сумління перед Богом було чисте, що я постарався все то зробити так, як Бог приказав. Тому просто часом Бог звертає увагу нашу на наш внутрішній стан через зовнішні всякі речі. А як ви думаєте? Так. Я тоді почав, думаю, я абсолютно ні одної крапки дитину не звинувачив. Я думав, що Бог мені хоче сказати. Завжди це є знак, це не просто, це є, до нас Бог говорить завжди. І говорить Він різними способами.